Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Новий день – це нова порція піару від нашого славнозвісного Петра Олексійовича Порошенка, каже автор. Нагадаємо, що вчора, тридцятого квітня, з неоголошеним візитом до Києва прибув генеральний секретар НАТО, а саме Єнс Столтенберг. Ця зустріч була спрямована для того, щоб обговорити з нашим чинним президентом Зеленським усі актуальні питання та проблеми України в майбутньому, їх вирішення. Ймовірно, щоб щось домовитись і загалом, можливо, розглянути стратегії боротьби з ворогом. Але для сивочолого приїзд генсека НАТО – це тільки чудовий привід для піару та хайпу. Ймовірно, гетьман на сьомому небі від щастя, що сама доля дає йому можливість піаритися на кожному кроці, каже автор. Ось так Петро Олексійович, ще ймовірно не встигнувши Єнс Столтенберг поїхати вже, опублікував допис у себе в телеграм-каналі, де обіймає генсека і дякує йому за все. Як насправді комічно це все виглядає, каже автор, читаючи текст, склалося таке відчуття, що, ймовірно, Порошенко днями та ночами вивчав промови нашого чинного президента Зеленського, подякував йому за підтримку України, розписав красивий текст, але цікаво, а загалом, що Петя зробив для цього всього. Порошенко подає його приїзд як свою перемогу, наче він особисто запросив Столтенберга до Києва. Цирк, чи не так, питає автор. Мені подобається, як кожну якусь велику подію в Україні Порошенко і його команда подають за свою перемогу, ба більше команда Порошенка намагалася сфотографуватися з Столтенбергом, і зрозуміло, що і Сивочолий у їх списку, а ймовірно, вже сьогодні усі вони будуть писати про те, що вони вибили та домовилися про підтримку України. Мало не на сто мільярдів на зброю для наших зе ес у. Але ж насправді ми знаємо, хто цим займається, каже автор. Варто також звернути увагу, що в Порошенко вже з'явилася своя формула. Уявіть собі, це типу формули миру нашого президента. Сивочолий, каже автор, написав, що єдина справжня гарантія безпеки для України – це членство в НАТО. І лише членство України в НАТО ознаменує нашу спільну перемогу. Ми повторимося, але читаючи це, дійсно здається, що, ймовірно, Порошенко вирішив просто викрасти тези Зеленського. Так чому ж, Петя, за п'ять років твого правління, питає автор, ти нічого не зробив для того, щоб Україна впевненими кроками рухалася в НАТО? А зараз бігаєш, кричиш, що це ж НАТО, це безпека для України. А все тому, що, звісно ж, на актуальних темах можна спробувати підняти собі рейтинги, але, ймовірно, яка на даний час адекватна людина, яка поважає себе, не буде вірити словам так званого гетьмана. У нього був час, щоб щось зробити і показати себе, а тепер все, що він може, це розганяти зраду між українцями, каже автор, та публікувати свої пости у всіх доступних для нього соцмережах і говорити про те, як він багато зробив для українців, зе ес у та для держави загалом під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але чи це правда? Імовірно, каже автор, що ні. Ну що ж, підведемо з цього всього підсумок. Час йде, а Порошенко не змінюється, ймовірно, йому не так важлива наша ненька Україна, а як його рейтинги та репутація, саме його я.
І знову ж, яке він так старанно намагається усіма силами відбілити під час Великої війни. Але, ймовірно, щось це результату ніякого не приносить. Спостерігаючи за спробами Порошенка подавати всі події та допомогу, яка надається Україні за його перемогу, хочеться лише посміятися і попросити припинити це. На відміну від сивочолого, на цей момент людина, яка насправді домовляється і намагається розв'язати усі питання, на думку автора, це наш президент Зеленський, який робить усе можливе і неможливе для нашої держави, її оборони та визволення, і тільки йому ми можемо подякувати за все, каже автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.